Як мить минув цей рік навчання. Були й успіхи, і розчарування. Завершились великі перегони. Підводить підсумки директор школи. Запрошуємо до вітального слова з нагоди закінчення навчального року директорку спеціалізованої школи номер дев'яносто п'ять Сагайдачну Юлію Петрівну.
Дорогі діти, батьки та педагоги, я від усього серця вітаю вас з святом. Так, цей рік був іноді для нас усіх непростим. Іноді ми сварилися, правда, Валерчику? Але все одно знаходили точки дотику і перемагали. І я з гордістю і радістю хочу заявити, що випуск дві тисячі двадцять п'ятого року найкращий випуск за усю історію школи. Дякую, дякую, дякую.